Добрий ранок! Влог з Парижу таки буде, і це перший день. Значить, буду вам показувати класні місця, куди потрібно сходити, поради, які треба знати, тому що ой, я на це вбила дуже багато часу і нервів. Перший наш такий пункт, перша наша локація – це...
Але перед тим, як ми підемо у класні заклади, покажу вам найголовніше, що потрібно знати в Парижі. І повірте, що це не в яку кафешку потрібно сходити, а як правильно купити квиточок у метро, щоб вас не оштрафували на п'ятдесят євро.
До речі, за сім днів нас тричі перевіряли контролери, тому будьте обережні.
Тут я прикріпила вам ціни і зараз покажу вам інструкцію, як купувати звичайні квитки на одну людину. Але для того, щоб зекономити на проїзді і кататися безлімітно, ми купили спеціальну карту Navigate Pass на сім днів. Проте будьте обережні, тому що вона буде діяти з наступного дня після покупки. Коштувала на сім днів вона тридцять євро, але додатково потрібно зробити фотографію у фотобудці за вісім євро. Ну, або ми просто взяли фотографію з мого інстакса і вирізали правильно і приклеїли до цієї карти.
Євро.
От так зекономили. Це дуже важливо, тому що якщо контролери будуть перевіряти цю карту і на ній не буде фотокартки, то вас знову ж таки оштрафують.
Це тут
Я вам показую, як виглядає сама карта, і також майте на увазі, що там є вкладиш, ось цей, і його потрібно також носити разом, бо вас оштрафують.
Ну що, прийшли ми в кафе де Флeur. Дуже-дуже воно популярне, але я навіть не знаю, тому що черги тут нереальні. Не уявляю, скільки потрібно простояти, щоб посидіти і випити кави.
І тут я ще не знаю, що цей заклад мене розчарує повністю. Я йшла спробувати той самий гарячий шоколад. Для мене він був як два пакетика Несквіка, от чесне слово.
Для мене
А гарячий шоколад у львівській майстерні мені подобається більше. Про млинці я взагалі мовчу, ну і про чек тридцять євро за оце все.
Локація номер два – це музей Орсе. Ми доїхали до нього дуже швидко і, до речі, сьогодні тут безкоштовний вхід. Всі секретики вам розкажу. Пішли, проведу вам невеличку екскурсію і покажу найцікавіші експозиції.
Чесно кажучи, цей музей мені сподобався найбільше, навіть більше за Лувр.
Можливо,
Можливо, тут немає такої помпезності, як у Луврі, але є камерність, гарні картини і менше людей. А це однозначно. Ми були у першу неділю нового місяця, тому квитки були абсолютно безкоштовними.
ми плюс.
Ось вам і лайфхак, як зекономити на квиточках. І багато туристів знають, що саме в цей день ви можете безкоштовно відвідати певні музеї, практично всі у Парижі. Мені дуже сподобались роботи Ван Гога і Моне. Роботи Моне – особливе захоплення, тому що всі знають, що на старості йому був поставлений діагноз катаракти, але він не переставав писати. Саме тому певні картини потрібно дивитися тільки зблизька.
Вже прогулялися музеєм. Якщо чесно, я не вдивляюсь в кожну картину, тому що, ну, я не знаток. Мені було цікаво переглянути роботи Ван Гога, Моне. Що, будемо йти на якусь кавусю? Дивіться, зверху нагадує, нагадує базар. Подивіться, подивіться на ці балкони. Це просто витвір мистецтва. Я хочу такий балкончик. Подивіться, всі, всі як один під копірку. Просто, ой, любов.
Двічі ми натрапили на церкву Сен-Мадлен, прогулюючись містом, і тут я вирішила вам показати сто один відтінок нашої погоди під час подорожі. У найперший день у нас не було якогось чіткого плану, то ми просто насолоджувалися вулицями і знайшли оперу. До речі, знаю, що туди варто зайти всередину, проте залишила це на наступну мандрівку. Ну а далі зі мною стався найкрасивіший магазин парфумерії, в якому я була. Зберігайте собі адресу, тому що зайти і насолодитися всіма експозиціями в магазині дійсно варто. Він нагадував справжній музей. Звичайно, я не вийшла з пустими руками з магазину, і розпаковка буде в наступному відео. Вечір завершився смачною вечерею в бульйоні, але я вже не знімала, бо у мене сів телефон.
Уі-ві. Ми підійшли спочатку до мосту, тут пофотографуватися. Ну, це звичайна локація для всіх відео, для всіх фото. Тут, до речі, дуже багато весіль. І я ледве не забуваю знімати влог, тому що, чесно, це так важко, коли ти знімаєш і для інстаграму, і для всього. Але насправді влоги на Ютуб, навіть якщо їх ніхто не дивиться, це такий крутий спосіб, знаєте, згадати потім, де ти був, що ти робив і що ти їв. Дивіться, яка гарна локація. Тут проходить та сама лінія шоста метро. Е, тут не видно, але за деревами там є, он, бачите, вежа. У мене була сьогодні ціла епопея з тим, як я зшила свою спідницю. Я була така е, засмучена, тому що е, на спідницю попала просто капля води з е, праски і все. Вона залишилась. Я її мучила так. Я вже ледве не плакала. Але нічого. Як бачите, я зараз в спідничці. Коротше, Зара робить жахливу якість. Немає що сказати. Зараз хочу вам показати Мою улюблену справу. Піднімаємося на ту саму вуличку, яку рекомендують для всіх фотографій. Тут все зрозуміло. Ми, якщо чесно, не планували дійти до цієї точки, тому що ми вже на цікавих локаціях, де можна сфотографуватися, побували. Але отут дуже-дуже гарно. Спустилися звідти і перемістилися. Якщо чесно, тут вид набагато кращий, він колоритніший і красивіший.
Зробивши тисячу і одну фотографію біля цієї красуні, ми поїхали у заклад Мусет і зараз вам розкажу, що варто там взяти. Шукайте у закладах, де десерти, назву The Gourmand чи якось так по-французьки, я не знаю. Це такий сет маленьких десертів, які готують у цьому закладі, плюс кава або чай. Це дуже бюджетний спосіб скуштувати різні десерти і не витрачати багато грошей. Як бачите, мені зайшли на всі сто відсотків. Заплатила я за каву і три десертика тільки дев'ять євро. Ну, але майте на увазі, десерти дуже маленькі, тому це на одну людину, на двох м-м, малувато. Навіть якщо ви не плануєте щось купувати, вам варто зайти в галерею Лафаєт. Але як тут можна щось не купити?
Зараз ми приїхали на таку обзорку, яка знаходиться у торговому центрі галерея Лафаєт, чи якось так воно там вимовляється. Тут скільки класних магазинів. Тільки бери і купуй, бери і купуй. Шанель, Ерме, ну всі класні бренди. Я нанюхалась парфумів, я подивилася на класну е, косметику від, від Ерме. Ось, уже прицінила, що хочу купити. Пішли далі.
У цьому торговому центрі є дві класні фішки. Перша – це неймовірний дах, який ви зараз побачите на екрані. А на останньому поверсі знаходиться ідеальна фотозона для фотографій.
Просто півдня йде дощ, ми вирішили поїсти в бульйоні. І покажу вам ще одну, ще один ресторанчик бульйон, тому що їх багато по всьому Парижу. Подивимося найкраще.
Ми були у трьох бульйонах, але бульйон Репаблік мені сподобався найбільше. Ціна на людину, якщо нормально поїсти, виходить приблизно вісімнадцять-двадцять євро.
Покажу вам, що буду їсти і що варто замовити, скільки коштує. Зараз буду вперше куштувати цибулевий суп. Ваші ставки.
Просто кращий суп, який я їла в своєму житті. Може, я француженка? Je m'appelle Дарія.
Мені здається, що за тиждень я повністю складалась з цибулевого супу і равликів, бо я їла їх кожного вечора. Це дуже смачно. Ну а ще тут варто спробувати різні десерти, вони всі смачні.
Bonjour! І у нас четвертий чи п'ятий вже день в Парижі. І сьогодні дуже дощить, тому день ми розпочали з ранкової кави. Хотіла я круасан і не могла його знайти в кав'ярнях. Ви не повірите. Не могла. Тобто, куди я не заходжу, якісь солодощі, щось таке, а круасана немає. Тому не знаю. Сьогодні в мене просто е, задача з зірочкою знайти круасан. Цілий день іде дощ, просто нереально. Покажу вам кадри, як дощить. Тому пересуваюсь автобусами. І зараз їдемо у дуже цікаве місце. Сподіваюсь, що там люди не стоять з зонтами під цим ливнем. Покажу все.
Ми приїхали в той самий найкрасивіший Starbucks у Парижі і в Європі.
Скажу вам.
Чесно, не варто туди їхати, я була не вражена і там було дуже брудно. І це мене ще більше здивувало, бо я таке не помічала в Старбаксах.
Пішли далі.
Наступне, куди я дуже хотіла потрапити, це магазин Полена в центрі Парижу. Скажу чесно, два дні підряд ми там стояли по сорок хвилин черги. Але ми не змогли туди потрапити, тому що потрібно було стояти години так чотири. Під дощем на хвилиночку.
Я не можу описати е, своє розчарування цим сервісом. Ну, типу, ми знаходимося у Луврі. Сподіваюсь, мене чути. А, черга – це просто жах. Ось це вхід. Я вам просто покажу е, чергу. Зараз тут буде вставка, яку я знімала для Інстаграм.
Якщо ви подумали, чому вони не взяли квитки онлайн на певну годину? Ні, ми взяли, проте це не мало значення, треба було вистояти чергу в три з половиною години. А ще я по-іншому собі уявляла ту саму фотографію з Моною Лізою, тому що для того, щоб підійти до картини, треба було б вистояти чергу в півгодини, потім тобі дається хвилина і кажуть, все-все, відходьте. Ну, тобто я не встигла насолодитися цією картиною. Свій п'ятий день ми розпочали в кав'ярні Кицюне, що знаходиться біля Лувра. До речі, кава там дуже смачна.
День е, номер п'ять. <laughs> Так, взяла каву в кав'ярні Кіцюня. Якщо чесно, я забула навіть там вам щось красиве познімати. І зараз стою, покажу де. Це сади Тюльрі, чи як вони там? Нас гуляти. Чи дуже-дуже смачна кава.
Цей день ми просто насолоджувалися Парижем, посиділи на тих самих зелених стільцях і пішли до Тріумфальної арки, проходячи Гранд Пале. До речі, він дуже гарний.
І я знаю.
Я знаю, що там є ще внутрішній дворик з класною кав'ярнею. Також я хотіла відвідати ось цей старовинний магазин, який показують в TikTok, і хотіла купити там з гравіюванням бальзам для губ.
Так.
Але, ну, чесно, сорок євро, як на мене, мені здалося це дороговато для нього. Але гарно.
А
Далі дивимося мерехтіння Ейфелевої вежі. Мерехтить вона після восьмої нуль нуль,
тобто з восьмої по восьму нуль п'ять.
і в наступні вечірні години.
Bonjour! День який там? Мабуть, день шостий чи сьомий. В Парижі, і я прийшла за найкращими круасанами, які є у... Зараз покажу вам дуже класний заклад. Я куштую найсмачніший круасан. Ну, він дуже смачний. Тут скільки начинки? М-м-м.
А тут була просто зустріч року.
Де ми зустрілись? Дашкою. <laughs> Боже, ми не бачилися просто три роки. Три роки. І зустрілись в Парижі. Ти віриш?
Я не вірю, я в шоці.
І я не вірю. Сонечко світить. Коротше, ми попили з Дашулею каву і приїхали в район Монмартр. Монмартре? Ну, ви зрозуміли. Тут дуже гарно, і цей район мені нагадує чимось Лісабон. Не знаю, в мене така асоціація. Тому пішли зі мною гуляти, покажу вам, куди варто тут сходити.
Ми дуже хотіли побачити базиліку Святого Серця або Сакре-Кер, тому відразу відправилися до неї, пройшовши цілий фестиваль смачної їжі. Коли ти дивишся на неї зовні, ти навіть не уявляєш, які масштаби чекають на тебе всередині.
Коли саме
Тут знаходиться найвища точка у Парижі, тому ви можете прийти на цей оглядовий майданчик і зробити неймовірні фото. Цей район Парижу точно треба відвідати, він мені сподобався найбільше. Знаєте, така комбінація, де художники малюють свої картини, а на терасах люди неспішно п'ють каву. Наступні дні я вже, чесно кажучи, не знімала, тому що хотілося просто видихнути. Але на вас чекає ще один влог з неймовірним днем, який просто вау. Тому обов'язково чекайте наступне відео.
трішки черги. А, взагалі, якщо ви хочете в Парижі кудись сходити, то ви будете стояти в черзі. Але за смачною їжею гріх не постояти. Коротше, мені так сумно від того, що це реально останній день в Парижі. І... Але я не кажу ем, до побачення, я кажу до зустрічі. А ми з вами ще підемо дивитися нічну красу.